Шановні орендарі, презентуємо двокімнатну квартиру. Локація – станція метро Теремки. Поруч Жуляни, столичний ринок, метро, Епіцентр, Кільцева дорога, А Т Б, вулиця Добробутна. У пішій доступності торговий центр Республіка. Комплекс закритого типу зі своєю територією, де зручно розташована альтанка, мангал, зона барбекю. У наявності паркувальне місце для вашого авто. Площа квартири п'ятдесят два метри квадратних, кімнати окремі. Квартира складається з просторої вітальні з ліжком, сучасної кухні, спальні з двома зручними ліжками. В наявності також кондиціонер та побутова техніка найкращих виробників. Ремонт сучасний. У комплексі автономне опалення, генератор, відеоспостереження, доброзичливі сусіди, приємна атмосфера дружнього ком'юніті. Запрошуємо сім'ї, студентів вузів, співробітників сфери ай ті. У комплексі є варіанти однокімнатної та трикімнатної квартири. Обирайте найкращий варіант житла для вашої родини у новому році.